Купи будівельного та побутового сміття, порожні пластикові пляшки та інші неорганічні відходи. І на додаток неймовірний сморід. Саме так виглядала балка поруч з приватним сектором житлового масиву «Західний» у Новокодацькому районі.
Згідно акту обстеження районною комісією поводження з безхазяйними відходами встановлено наявність сміттєзвалища близько 30 кубічних метрів, зокрема побутових відходів та будівельних і ремонтних відходів. Це свідчить про те, що в першу чергу безвідповідальне ставлення деяких представників наших мешканців до, зокрема, навколишнього середовища, до процесу взагалі поводження з побутовими відходами. Також наявність взагалі цього звалища може бути пов'язана безпосередньо з діяльністю сірих перевізників.
Місцеві мешканці підтверджують, що неодноразово бачили на місці звалища невідому техніку, а саме звалище викликає у людей купу проблем.
В балке там это самое, мусорные машины подъезжают и высыпают. И крысы, и мыши потом это самое.
Сьогодні тут розпочались роботи з ліквідації стихійного звалища. Замовником став департамент екологічної політики. Розчистку території проводить підрядна організація ТОВ «Екологія Д». На місці працює важка техніка.
Наше підприємство виконує роботи <clears throat> з вивезення негабаритного сміття за заявкою Департаменту екологічної політики. Ми сміття вивозимо з побутового мусора, які люди несанкціоновано організують біля своїх приватних помешканнях.
У департаменті екологічної політики наголошують, що 4 роки тому вже очищували цю територію, і наявність поруч смітника – це не єдина проблема мешканців вулиці Уссурійської.
На 1 жовтня борг лише вулиці мешканців вулиці Уссурійська, а їх всього 65 мешканців, становить понад 16 тисяч гривень. Тобто маємо картину, що багато-багато місяців мешканці не сплачують.
Варто зазначити, що зовсім поруч знаходяться баки для сміття, які вивозяться комунальниками щоденно.
Неодноразово Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради закликає мешканців щодо обов'язковості укладення договорів на вивезення твердих побутових відходів та, незважаючи на все-таки важкі часи, необхідність по можливості сплачувати за комунальні послуги взагалом. І В обов'язковому порядку ми зараз переживаємо надзвичайно важкі часи. Тобто ми дивимось, як ворог буквально намагається стерти з лиця землі, як і нашу землю, як нашу природу ми можемо спостерігати на, зокрема, офіційних вебсайтах Міндовкілля, скільки сотень мільярдів гривень нанесено збитків внаслідок ворожих атак. Тому давайте не будемо нищити нашу землю, нашу природу зсередини і все-таки відповідально ставитись до нашої землі, до нашої природи, до нашого навколишнього середовища взагалом. І не смітити, не створювати ось такі сміттєзвалища.
Закінчити всі роботи з ліквідації стихійного звалища підрядна організація планує за тиждень, і воно стане одним з півсотні смітників, які вже прибрали у цьому році. Вкотре представники міської влади звертаються до дніпрян.
У випадку виявлення сміттєзвалища необхідно звертатися на гарячу лінію Дніпровської міської ради 732 12 12 відповідно до коду оператора, і також безпосередньо до Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. І в черговий раз, хто навіть зараз робить ремонти, будь ласка, неодноразово нашим департаментом проводилась роз'яснювальна робота щодо недопустимості звертання за послугами до сірих перевізників, які в результаті скидують за ваші ж гроші, скидують сміття до території загального користування міста. Це і балки, це і лісосмуги, це і парки, і, відповідно, ось такі от місця, на яких ми з вами зараз знаходимося.
Тож, якщо ви стали свідком та виявили несанкціонований викид сміття, одразу телефонуйте до поліції. І пам'ятайте, що стихійне сміттєзвалище – це загроза не тільки природі, а й життю людини.